Повне оновлення системи керування, вдвічі більша кількість замінених ліхтарів, а також подвоєння чистого прибутку. Міськсвітло прозвітувало про свою роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Детальніше про те, що вже виконали та що у найближчих планах, далі у сюжеті.
Освітлення чернівецьких вулиць, площ, парків, скверів, громадських просторів – це основні об'єкти, з якими працює Міськсвітло. Зважаючи на чималий об'єм роботи, комунальне підприємство протягом останнього часу оновило систему керування, забезпечивши місто швидким реагуванням та контролем освітлення, каже керівник «Міськсвітла». А це дозволило краще підготуватися до викликів війни.
Тепер ми бачимо всі наші шафи онлайн. Місто включається повністю з різницею, напевно, що до хвилини. Повністю все місто включається одночасно. Раніше плюс-мінус п'ятнадцять хвилин було, плюс перевод годинників і це все. Ми можемо бачити вже показники електроенергії, ми можемо бачити, які лінії не працюють. Ми можемо керувати повністю освітленням дистанційно, вплоть до мобільних телефонів.
Завдяки тому, що ми оновили цю систему, ми маємо дуже великий процент діючих фонарів. То, то, що я вам казав, дві третіх працювало, ми бачили, а дві третіх ми, ми її не бачили, поки люди не піддзвонять. І на, на зараз ми маємо десь більше двадцяти двох тисяч фонарів у місті. По заявкам у нас зараз не, не більше ста, і що люди дають заявки.
Великим кроком вперед стало поступове повернення під контроль комунального підприємства освітлення територій навчальних закладів.
Зробили на, на Скальда вже садочок, зробили, відновили в колишній двадцять сьомій школі повністю освітлення разом з стадіоном, там дуже потужно зараз і світло, це одне з улюблених місць відпочинку великого мікрорайону. Відновили освітлення в четвертому ліцеї, там досить таки є теж прохідний район і спортивний майданчик. І йдемо далі. Вже школи звертаються, стають в чергу, щоб піти, але, на жаль, ми обмежені в коштах і потрошки-потрошки йдемо вперед.
Окрім того, у дві тисячі двадцять третьому році вдалося замінити понад тисячу триста ліхтарів, що вдвічі більше, ніж минулоріч, встановити понад двісті нових ліхтарів, чотири шафи керування, замінити понад двадцять чотири тисячі метрів кабеля. Також Міськсвітло лише за дев'ять місяців цього року отримала понад два мільйони чистого прибутку. Але є і проблеми, які не так просто вирішити, каже Андрій Шалєєв.
Опори. Ви знаєте, це, напевно, що одне з таких моїх болючих дуже моментів, тому що коли я проїжджаю по декілька по вулицям, стоїть освітлення, але опори, ну, вони розсипаються. І це одне з проблемних питань, які ми плануємо закривати і піднімати на наступний рік і ще два роки. Ми маємо п'ять тисяч опор, з яких більше п'ятдесят відсотків, ну, навіть більше шістдесяти відсотків, в аварійному стані. Вони розсипаються, їх терміново потрібно міняти. Тому в цьому році ми поміняли вже сімдесят сім опор. Це досить таки затратна частина.
Також на підприємстві функціонує школа освітлення. Тут провідні фахівці з відомих компаній проводять спеціальні тренінги для працівників міськсвітла.
У нас навіть є декілька працівників, які пройшли спеціальне навчання по світильникам на фабриках і навіть дипломовані цими фабриками як спеціалізовані працівники, які вже мають, ну, допуск до обслуговування обладнання.
Модернізація міського освітлення у планах на наступний рік. Суттєво допомогти у цьому питанні може грант від одного з провідних іноземних виробників, яке підприємство розраховує виграти наступного року, каже Андрій Шалєєв.
Перша публічна електрозаправка для автомобілів зараз в центрі, яка буде стояти безкоштовно для сучасного транспорту, і е, систем, ну, ми будемо заміряти систему керування нову сучасну, ще модернізувати цю.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.